Вітаю, мої любі малята! Послухайте вірш Надії Красоткіної. Дерева починають зацвітати, духмяний аромат летить у світ. Краса така в словах не передати. І вабить очі цей чарівний цвіт. І гріє душу вішенька біленька, що зацвіла так рясно край вікна, і квіточка так радує серденько. Така краса, така у нас весна. Милуєшся, аж хочеться співати, повсюду дивовижні чудеса. І сонце починає пригрівати, синіють волошкові небеса, а в них пташиний хор уже лунає, цвісти чарівно починає сад. І жайворонок у полях співає, летить над світом квітів аромат. Дерева квітнуть, це насправді диво, це наче казка, справжня таїна. Так всюди світло, ніжно і красиво, бо це весна, квітуча в нас весна. Тож сьогодні, малята, я пропоную вам намалювати квітуче дерево. Шановні дорослі, допоможіть, будь ласка, малятам намалювати шаблон дерева. Також для роботи нам знадобляться ватні палочки. Дітки, а перш чим ми почнемо малювати, ми з вами трішки почаклуємо. Для того, щоб отримати рожеву фарбу, нам треба змішати білий та червоний колір. Спочатку на пензлик беремо білий колір, тепер додамо трошки червоної. Ось так, трішки чаклунства і вуаля, рожевий колір готовий. Можна малювати. Далі беремо ватні палички, змачуємо у фарбі та притискаємо до наших гілочок. А за допомогою пензлика та зеленої фарби намалюємо листочки. Ось таке квітуче дерево вийшло в мене. А на фото ваших робіт я з нетерпінням чекаю. До побачення! До нових зустрічей!